Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Глядачам нацмарафону для вас працює команда телеканалу «Рада». Мене звати Олена Морозова. Розповім новини. 58 квадратних кілометрів території звільнили сили оборони від російських окупантів за серпень. Про це розповів Олександр Сирський. За словами головнокомандувача, 60 цілей на території Росії вразили далекобійними безпілотниками. Ці атаки послабили виробництво російських ракет, дронів та комплексів ППО. Загалом наші безпілотники уразили понад 67 тисяч російських об'єктів, а ефективність ураження зросла на 25%. Сили оборони звільнили село Зарічне, що на Донеччині. Це підтвердив Генеральний штаб ЗСУ. Бійці 425-го окремого штурмового полку «Скеля» повністю контролюють населений пункт та встановили там державний прапор України. Об'єкт теплової генерації на Київщині атакувала Росія вночі. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Через обстріл у деяких населених пунктів області та частини столиці є перебої зі світлом. Нині триває ліквідація пошкоджень. Президент США Дональд Трамп заявив, що проведе переговори з російським диктатором Путіним. Про таке він заявив журналістам після заяви про готовність США перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Окрім того, низка європейських лідерів відвідає США цього тижня. За словами Трампа, темою зустрічі буде врегулювання війни Росії проти України.
НІХТО НЕ БУВ ЖОРСТКІШИМ до Росії за мене. Це пов'язано з трубопроводом «Північний потік-2» та багатьма іншими речами. Але я незадоволений, незадоволений усією цією ситуацією. Це не впливає на нас, бо це не наші солдати, але вони втрачають. Я казав вам, що вони втрачають 7 тисяч між Україною і Росією. 7 тисяч солдатів щотижня. Це така жахлива втрата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається. Але ми це зробимо. Я вірю, що ми це врегулюємо.
Жива культура, живий світ. Така назва фестивалю, який став початком відзначення Міжнародних днів нематеріальної спадщини в Україні. Їх проголосили на 42-й конференції ЮНЕСКО у листопаді 2023-го. Гості фестивалю ознайомилися з проявами живої культурної спадщини з різних куточків України, поспілкувалися з носіями та взяли участь у майстер-класах. Представлені ремесла вдалося побачити і нашій кореспонденції Руслані Сушко.
Наталя зі Старобільської міської громади, що на тимчасово окупованій Луганщині. На фестивалі вона представляє традицію травництва.
Звичайно, трави ми не змогли вивезти з Луганщини, але ми вивезли свої традиції. Ми вивезли рецепти зборів, і сьогодні ми представляємо саме заспокійливий збір.
Жінка каже, за допомогою трав дарує людям спокій. Вже роздала майже 300 таких мішечків жителям різних куточків України. Тепер вони більше дізналися про природу Слобожанщини.
Ми пропонуємо запах Луганщини. Дуже багато хто до нас сьогодні підходили з Черкащини, з Рівненщини. Вони дуже мало знають про Луганщину. І ми розповідали, ми ділилися, ми розказували, які в нас є копалини, які в них враження, що це тільки степи і все, і це голі степи. Але це не так. У нас дуже багато корисних копалин, дуже багато рослин. У нас є ліси, у нас є пагорби, крейдяні.
Росіяни, окупувавши територію Луганщини, в першу чергу почали знищувати культуру, кажуть представники Старобільської громади.
Вони зайшли в музеї, вони вивчають всі наші матеріали і, сковеркуючи, прив'язують нас до Малоросії, прив'язують нас до Росії. Тому ми не повинні загубитися на теренах України, ми повинні кричати і казати, що ми українці, що наші спільні традиції, що, Боже мене, що ми потребуємо нашого, так сказати, визнання.
Традиції цього краю представляє і Ольга. Вона була змушена залишити рідне місто Кремінна. Розповідає про дві унікальні вишиванки, ледь стримуючи сльози.
Кремінська вишиванка називається. Вона створена вже під час війни, тоді, коли ми вже були евакуйовані з міста з нашого. Вона символізує нашу, зелений колір символізує наше природне багатство, чорний колір символізує, що в нас там ще зараз там все згорівше вже. Червоний колір символізує нашу боротьбу і незламність. Ми хочемо дуже повернутися додому.
Є й елементи культурної спадщини, які ще не внесені в списки ЮНЕСКО. Наприклад, лиття з гіпсу, яке прагнуть офіційно визнати майстри з Бахмута.
Видобуток саме йде з нашого регіону гіпсу. На жаль, зараз буде важко його дістати, бо самі знаєте, що вже наша громада окупована.
Цьому ремеслу понад 100 років. Його продовжують відроджувати, а майстрині навчають усіх охочих.
Дівчата сьогодні відливають такі листочки, показують, як це робиться, це наживо. Береться такий матеріал, Відливається, трошки підсихає, його знімають цей листочок, і потім люди можуть розмалювати собі за своїм креативним баченням.
Для лиття складніших фігур раніше використовували дерев'яні формочки, тепер перейшли на силіконові.
Ця форма знову ж таки сучасна, це силіконова. Я з глини виліпила те, що я хотіла побачити. А я дуже хотіла побачити серце з нашими трояндами, з нашим символом, з літерами. Я хотіла побачити алею троянд, на жаль, вона зараз знищена, дуже шкода.
На фестивалі представляли і культуру півдня, а саме таврійський розпис. Колись це був хатній розпис, зараз його можна побачити радше на кераміці, дереві чи навіть на вишивці.
Це такий особливий розпис нашої Миколаївщини, який залишився ще на дуже маленькій території, це Кінбурнська коса. Його віднайшли в 50-60 столітті, а на сьогоднішній день ми його активно відроджуємо для того, щоб показати красу нашого краю.
Любов із дитинства надихалася краєвидами Миколаївщини. Тепер переносить свої спогади на вироби і навчає цього і інших.
Люди малювали те, що бачили навкруги. Вони бачили багато моря. Більше це були рибачки. Звичайно, що тому основними такими елементами це є риба, сіті, матула, це є хвилі, дуже багато пташок представлено. У нас є птахи, які прям обереги нашого краю, так як, наприклад, блакитний журавлик, який є символ дощику.
Про важливість збереження документації та передачі культурної спадщини говорить і перша заступниця міністра культури та стратегічних комунікацій Галина Григоренко.
Зараз працюємо над проектом закону про нематеріальну культурну спадщину, де будуть чітко розмежовані повноваження і відповідальність і органів влади, і місцевих органів самоврядування, і спільнот. Міністерство надає можливості продовжувати підтримувати, популяризувати, практикувати ті чи інші традиції. І, звісно, з боку держави ми відзначаємо найвищими преміями.
Поділитися культурними надбаннями на фестивалі приїхали з усіх регіонів. А ті, хто із тимчасово окупованих територій, сподіваються повернутися і розвивати свої традиції на рідній землі. Руслана Сушко, Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Про це він сказав під час брифінгу для преси перед Білим домом. На питання журналістів щодо того, чи готовий Білий дім покарати диктатора Російської Федерації Володимира Путіна, Трамп відповів ствердно. Раніше міністр фінансів Скотт Бессент в ефірі NBC зазначив, що Сполучені Штати готові до подальшого посилення тиску на Росію, але очікують відповідних кроків від європейських партнерів.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, зараз на прямому зв'язку. Пане Іване, давайте продовжимо з вами тему, власне, озвучену безпосередньо Трампом біля трапу літака, і ту тему, яку ми почали з Тарасом Завгороднім, про те, що він каже, Сполучені Штати очікують дій від Європи. Що не робить Європа, чого конкретно очікують Сполучені Штати для тиску на Росію? Давайте нагадаємо цей бек нашим глядачам.
Доброго дня, пані Тетяно, вітаю вас, вітаю телеглядачів. Знаєте, що вимагає Трамп від Європи? Щоб Європа приєдналась до дій Сполучених Штатів Америки, до, скажімо так, накладання так званих вторинних кроків або вторинних мит на продукцію держав, які купують у Росії енергоресурси та іншу сировину. Тобто вже є приклад, це Індія, коли Сполучені Штати Америки наклали додаткові 25% на продукцію з Індії, тепер там 50% мита, тобто, як на мене, це майже повністю обмежувальні мита. І США хочуть, щоб ЄС робила такі самі кроки. Європа, вона, ну, ЄС, коли ми <laughs> кажемо Європу, бо є країни, які не входять до ЄС Європи. Так ось Європейський Союз, так, вони, власне, не хочуть робити подібних кроків, тому що, знаєте, там ще є ідея, що треба зберегти правила світової торгівлі, правила, які, власне, робить Світова організація торгівлі, яка відповідає за них.
Саме так.
Але Сполучені Штати Америки прямо говорять, що якщо жити по цим правилам, то і США, і Європейський Союз втрачають своє значення в світовій економіці за якихось там, ну, прогноз був до 2050 року, якщо нічого не робити, то Китай економіка номер один в світі, Індія номер два, а США номер три, а щодо ЄС, то там взагалі лише єдина країна ЄС, яка буде в десятці, це буде Німеччина на 9-му місці. Тобто США кажуть, ЄС, давайте робіть ці кроки. ЄС поки що на це не погоджується, і тому є це напруження з їхньої сторони. Водночас, з боку вже ЄС є претензія до США, що США не, скажімо так, доєднались до встановлення цієї граничної стелі цін на російську нафту 47,6 доларів за барель, яке з 3 вересня вже працює. Тобто тут до обох сторін, у обох сторін, верніше, одна до одної є претензії, і чи вдасться це все вирішити, ось я думаю, що цей візит, який буде черговий візит європейських лідерів до Дональда Трампа в найближчі дні, я думаю, що, скоріше за все, там будуть обговорювати серед іншого питання, чи буде оця сама координація дій в плані санкційного тиску на Росію і тиску на партнерів, які все ще купують у Росії сировину.
Поки ми очікуємо посилення цієї координації і, відповідно, посилення тиску на Росію санкціями і санкціями вторинними, у мене до вас питання, чи згодні ви, що єдине, що є успішним, це удари дронами по НПЗ? Це наші власні кроки, які в даному випадку заміняють відсутні санкції, відсутній тиск.
Ну, дивіться, я не можу повністю погоджуватися з тим, що інші санкції не спрацювали. Я думаю, що тут сукупність, тому що є і удари наші по російським НПЗ, але є і, скажімо так, той санкційний тиск, який, безумовно, не такий, як нам того хотілося б, але він має місце, який призводить до великих проблем в російській економіці. А серед іншого, ці проблеми створюють дефіцит бюджету, такий шалений, що, знаєте, вже говорять, що в Росії не діра, а діріща, з приводу того, що там дефіцит бюджету. Ось у мене, до речі, Міністерство фінансів Росії, яке зазвичай робить наприкінці першого робочого тижня дані по попередньому місяцю, цієї п'ятниці воно нічого не дало, можливо, цієї п'ятниці щось скажуть, але якщо беремо дані на 1 серпня, то там дефіцит був 4,9 трильйонів рублів. На всяк випадок нагадаю, що плановий дефіцит був 1,2 трильйони. Потім в травні місяці...
Тобто це майже
Так.
вчетверо перевищує їхню ж планку.
Так. І до чого це призводить? До того, що треба економити. А економлять серед іншого. Наприклад, от це моя власна думка на демпфері. Доплата за реалізацію пального. А коли не доплачують реалізаторам пального за те, щоб вони продавали по тим цінам, які встановлює держава, то реалізатори просто ховають це пальне. І зараз ми бачимо черги на заправках або взагалі їх відсутність там, де цього бензину немає. Чому? Тому що реалізаторам невигідно цим займатися. От вам, будь ласка, а це вплив вже економічний, ну і, безумовно, повторюсь, наші дрони також роблять свою справу.
Ви кажете про діру в бюджеті Росії, назвали цю цифру 4,9 трильйонів рублів. А я хочу процитувати Кирила Буданова, який напередодні дав інтерв'ю і сказав Дмитру Тузову, і сказав про те, що 40% потреб по боєприпасам закриває Північна Корея Росії.
Так.
Це свідчення чого? Звичайно, ми схильні до того казати, тому що у них немає власних спроможностей, але ж це і свідчення того, що Північній Кореї вигідно в такий спосіб заробляти і отримувати досвід. Я правильно розумію? А про які цифри може йтися, які Росія сплачує за ці 40% потреб по боєприпасам Росії в цій війні?
Ну, зрозуміло, що не безкоштовно Росія отримує як боєприпаси, так і живу силу. Давайте про неї не забувати, скільки Північна Корея дала своїх військових. Там з'являються певні витоки в південно-корейській розвідці щодо, там, здається, вони казали, майже 2000 загиблих, щось таке було у них. Інформація, ну, дуже важко її верифікувати, тому що зрозуміло, що і Північна Корея дуже закрита країна, і Росія, в принципі, прагне бути такою ж закритою, як і Північна Корея. Але тим не менше зрозуміло, що там є значні кошти, і що, власне, хвилює Південну Корею, що коли була укладена оця безпекова угода Північної Кореї та Росії, то вони казали: слухайте, Північна Корея без цієї угоди давала і зброю, і живу силу Росії. А коли була укладена ця угода, то, як здається окремим аналітикам Південній Кореї, ця угода якраз була проти Південної Кореї укладена, тому що Північна Корея в обмін на те, що вона дає своїх військових, які отримують досвід ведення війни проти України, хоче, щоб Росія допомогла їй у війні проти Південної Кореї. Тому що казати, що там вже давно з 1953 року все на паузі, ну, Північна Корея не хоче цієї паузи, вона хоче контролювати всю Корею. То і Південна Корея, окремі, давайте так, окремі кола, на жаль, не всі в Південній Кореї це розуміють, і вони б'ють на сполох. Єдине, що, на жаль, для України це не призводить до того, що Південна Корея, скажімо так, збільшує допомогу Україні військову і відходить від...
Щоб ті 40% потреб закривала нам Південна Корея. Ну це так, фантазії, фантазії, які не стануть реальністю.
Так,
Да.
так, жарти жартами, але також що вона повинна включатись, бо, як знаєте, є відома ця фраза, що коли приходили за тими, я мовчав, коли приходили за іншими, я мовчав, а коли прийшли за мною, то всі мовчали, тому що я мовчав перед цим. І не було нікому.
Да, на жаль, це ланцюгова реакція і ланцюгова поведінка світу зараз. Пане Іване, дякую за цю розмову.
Так.
Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.